Ще вчора ти помила голову, а сьогодні прокидаєшся, а воно в тебе пухнасте. Бачу, що воно таке пористе, лусочка відкрита, воно виглядає, ну, супер недоглянутим. І в тебе ось так, ауч, oh my God, що робити? І ти, скоріше всього, біжиш одразу і починаєш перемивати волосся. Тож тримай мій лайфхак. Я беру ось таку чарівну магічну баночку і починаю наносити ось так. Так. Все, ваше волосся буде захищене, буде лусочка закрита, і волога буде триматися у вашому волосічці до наступного миття голови. Але якщо ж все-таки у вас волосся, ну, дуже пористе і вам не подобається, як воно виглядає, і на третій день, то без проблем ви можете повторити цю процедуру знову. І так як я чую від вас часто: "Оленко, в тебе таке гарне волосся, доглянуте, класне, блискуче". Я це роблю постійно.